Сеча, змішана із кров'ю, досягла серця 38 кілограм. Лікар порадив моїй сім'ї попрощатися зі мною. Все це почалося із ДТП на мотоциклі, у якому я опинився, після того, як я піднявся. І пішов додому, думаючи, що зі мною нічого страшного такого не сталося, а насправді був дуже сильний удар. удар прийшовся в мені в пах, туди я отримав. І на протязі двох місяців я намагався сходити в туалет і ніяк не міг. Я дуже багато прикладав зусиль, щоб сходити. В туалет по маленькому, і після цього температура тіла піднімалася. Мене почалася лихоманка, і також паралельно в мене вже не виходила сеча. Воду, яку я приймав, пив це для мене було дуже важко, тому що потім я не міг ніяк сходити в туалет, і потім я пішов до лікаря, і там в тому пункті. Медичної допомоги разом із своїм братом я хотів дізнатися, що стало зі мною. Лікар подивився на мене. Ми зробили аналіз крові, і я був дуже здивований, тому що мені сказали, що мені потрібно лягти в лікарню. І я залишився тільки в одних шльопанцях. Я думав, це швидко все мене. І коли я пройшов усі аналізи, вже навіть для мене підготували місце в лікарні і сказали, що у мене глибока анемія і. Та кров, яку я втрачав, і лікар був переконаний, що уся сеча вже була змішана із моєю кров'ю по всьому тілу. Медсестра поставила трубки в мене після того, в мене був вихід сечі, але вона була повністю чорна. І лікар після цього покликав мою сестру, сказавши те, що вже вони намагалися щось зробити. Вже було зроблено і передав їй твій брат максимум має вісім днів життя. У мене вже в серці була вода, моя сеча вона була змішана із тою водою, і всі мої органи вже були інфектовані. І напротягом цього часу я вже більше нічого не їв в лікарні. я почав худнути і став таким якось. Ви бачите, на зображенні ці ситуації. На протязі 28 днів я став важити 38 кг. кілограм. Частина органів вже перестала функціонувати. Також я пройшов гемодіаліз у лікарні. І коли я знаходився в відділенні інтенсивної терапії, лікар сказав, що вони дійшли до всіх лімітів, до яких могли дійти. Все, що вони могли зробити, вони зробили. Вони сказали моїй сестрі попередити усю сім'ю, що в цій ситуації я вже. Не міг би з неї вийти, я вже не міг їсти через рот. Є інше зображення, там де я вже з трубкою. Я почав їсти через ніс, і я вже знав віру. Я вже в церкві 21 рік. Я прийшов в церкву, був вже зцілений, і після того мого зцілення одного спеціального служіння, де я був, я також був хрещений Духом Святим. Я не приймав, маючи Духа Святого ті ситуації, які я. Знаходився тоді всередині мене народилось обурення. І через це обурення я, я, не бачу себе, я не бачу себе хворим. Я вже прийняв рішення віри через моє обурення. І це все відбувалося якраз під час кампанії святий вогонь зі Стої землі. І тоді Бог показав мені. Що я повинен був зробити? Я взявши той телефон, який там зараз у мене є на фотографії. Я вже був в тій ситуації, я вже був під апаратом, і через цей телефон я обурився, я подзвонив одній людині і попросив у нього одного мого товариша. Я попросив у нього, і там я мав дещо. те, що я так беріг, зберігав. Але я подумав, який сенс? Я в такій ситуації. І якщо я помру, і все в будь-якому випадку, те залишиться. І те, що я зробив у лікарні, я знаходився в руках лікарів, і це все рівно не вирішувало мою проблему. Тоді я поклав всю свою віру на Бога і просив, щоб він, той товариш, піднявся на вівтар замість мене, і я погодився зробити це для нього. І навіть так я хотів мати певний документ, який підтверджує. Те, що він це робить, зі власної волі. Це була його віра. І я розумію, що для цього мені треба мати спеціальний документ. І був момент, коли він сказав мені, що навіть є тут одне аудіо в мене записане. В той час, коли він мене просив, у його голосі майже нічого не було зрозумілого. Я дуже багато разів переслуховував: Привіт, Джеферсон. Так, Сандро. Джеферсон. Будь уважний, щоб зробити все правильно. Я маю одну річ, і я хочу зробити виклик, поклавши це у конверт. І щоб ти поклав це завтра на вівтар. Треба обов'язково це зробити завтра зранку. Ми не можемо більше чекати. Кажи там, що це жертва одної людини, яка зараз у лікарні потрібно піднятись туди, на вівтар. Тоді піднімись, але саме так, як я тобі сказав, добре, добре, я зроблю. І коли я побачив віру цього чоловіка, я сказав, ні, я повинен зробити краще для нього. Я повинен дійсно віддати краще від себе для нього, тому що я повинен це зробити, наче як для себе. І він пішов за мене до вівтаря. Він був моїми ногами, моїми руками, і я поклав життя Сандро на той вівтар. Коли він піднімався на вівтар, я був там у ліжку. І я спустився із впевненістю, що все з того моменту зміниться, і лікар же казав мені, що я буду жити тільки 8 днів, а вже тоді пройшло 45 днів. І з того моменту навіть з мене була знята трубка. Мої аналізи верталися до норми. Мої органи функціонували на 100%, І коли я починав говорити з будь-якою людиною, я дуже був виснажений. Як на тому аудіо, який мій товариш показав, показав, що я дуже виснажений, коли говорить. Там я побачив зовсім іншу реакцію. Я побачив велич Божу в моєму житті. Я був дуже здивований на відновленні Сандро. Дуже було швидке відновлення його, і коли я бачив його, як він з кожним днем змінювався, він ставав краще, я бачив ситуацію його і його голос. Він також змінився, і я сказав, це точно дії Божі у його житті. Це дійсно було щось надприроднє, що відбувалося тоді, і сам лікар тоді мені сказав, що сам не розумів, що відбувалося. І вона сказала мені: о, на цій неділі ми тебе випишемо. І так, і тоді я й був виписаний з лікарні. Для того, хто був в такій формі, в такому стані, із 38 кілограмами, там на тому ліжку, я показую це фото багатьом людям. Я бережу це фото і до сьогоднішнього дня. І люди кажуть, що це не я. Також прийшов момент, коли лікар сказав мені, що він порадив мені сісти на дієту, тому що я набрав вагу навіть більше норми. Той лікар, який дав мені вісім днів життя. Після того, через шість місяців я знову проходив усі аналізи. Я зустрівся з ним там, і він дивився на мене. і Він просив мене також стати на ваги. Він дивився о, на мене, обійняв мене. Він був дуже радий, коли бачив мене. і Я сказав йому: о, я не піднявся навіть на ліфті. Я піднявся там, я не виснажений. Я тут. І у підсумку єдина відповідь і роз'яснення, щоб зрозуміти все, вирішити всі питання в нашому житті. Тільки Бог, і Вівтар. Вівтар вирішує. Сьогодні я маю один ресторан, і це ніяк не зрівняється з тим, що я тоді поклав на вівтар. Бог дав мені набагато більше, чим я поклав тоді на вівтар для нього. Це мій товариш, мій друг, мій брат. Він передав мені цю віру. Я не міг розчарувати ні його, ні Бога. І не віру його. Тому що я ніколи не бачив такої віри, як у нього. Якщо б не було Духа Святого, я був би загублений. Я б загинув. Але я. Кажу, слава Богу, слава Богу, за духа його всередині мене, тому що з кожним днем він ще більше дивує мене.